Вітаю! Сьогодні я коротко розкажу супер-дупер секрети, як захопити Мінас-Тіріт. При тому це можна робити в самій першій фазі захоплення світу. Будемо літати над картою, тому що це око Саурона, квадрокоптер Саурона. І, значить, у нас тут по стандарту звичайні стартові позиції. Головна мета – захопити Мінас-Тіріт, саме, скажімо так, міцне місто, об яку часто все-таки ламають зуби початківці. Але сьогодні, і тільки ексклюзивно, і тільки для вас, я розкажу вам всі секрети захоплення Мінас-Тіріту. Перше, що ви маєте робити, це починати клепати війська. Притому я маю на увазі не звичайних рядових орків, а елітних. І маєте ви це робити в Мінас-Моргулі або в Моранноні. Адже основний напрямок атаки і групіровка ваша буде групування збиратися саме в Моранноні і частково в Мінас-Моргулі. Далі я розкажу детальніше. Що ви робите? Найперше, виставляєте собі як можна більше елітних юнітів. Збираєте групування військ в Мінас-Мораннон. Звичайно, стежимо, щоб було не більше десяти фігур. І також, найголовніше, не забуваємо про пташок. Їх можна наймати тільки у фортецях Саурона, і вони нам знадобляться для того, щоб керувати військами наших союзників в далекосхідному і близькосхідному граді. Так. <clears throat> А Умбар буде відігравати відволікаючу, але теж ключову роль. Адже, як ви знаєте, іноді вам може трапитися карта, за допомогою якої ви можете вибрати один із оцих регіонів і висадитися прямо із порту Умбара. Притому я вам рекомендую, навіть якщо ви не маєте цієї карти, завжди тримати військо в Умбарі і поступово його насичувати елітними військами. Чому? Тому що в першій фазі атаки на Мінас-Тіріт вони брати участі не будуть, а будуть брати в другій. І вони вам дуже знадобляться. Навіть якщо тут буде небагато військ, ви завжди зможете висадитися от в цьому регіоні, в Ламедон, і тим самим створити велике напруження біля Пеларгіру, де дуже мало військ, і Дол Амарот. Тобто вони не зможуть звідси забрати підкріплення сюди.
А якщо вам стане сил, то ви навіть захоплите Дон Дол Амарот. Велика проблема – це Осгіліад. Це абсолютно нікому не потрібний регіон, де, по суті, часто ви починаєте атакувати, тому що по прямій так простіше до Мінас-Тіріту. Це помилка, не робіть так. Дивимось в наше групування і вибираємо шляхи наступу, адже з Мінас Моргулу і Мораннону мораннонці можуть вийти от сюди і зробити вигляд, що вони прямують кудись в Лорієн. Втім, вони дуже швидко можуть розвернутися і дійти до західного Емин-Муїлу. Чому тут? Тому що звідси ми можемо наступати одразу на два народи вільних. Тільки коли ви тут перетнете е, е, цей во, е, землі мирних народів, тільки тоді вони активуються і зможуть починати набирати підкріплення. Тобто, якщо ви зайдете сюдою, тоді у них оголоситься війна, то вони не встигнуть провести мобілізацію. Максимум, що вони зроблять, це відтягнуть підкріплення з, з Осгіліату. Його також можна тут блокувати. Якщо у вас є невелике групування військ, ви можете його заблокувати, але я особливо за цим ніколи не парюся. Мінас-Тіріт – це буде найтяжча осада, яка є в цій грі. І так, розглянемо два варіанти розвитку подій. Спершу ви можете спробувати захопити Гельмів Яр. Чому? Тому що якщо в Ортанку ви виберете собі героя, він зможе дуже швидко кліпати вам війська, адже Саруман має плюс два до приросту. Тобто із двох звичайних він може зробити зразу два елітних. Тому з Ортанку ви можете перейти на Ісінейські броди, а з іншого боку, з Дол Гулдуру, ви направите підкріплення для нищення цього народу. Тобто Мінас-Тіріт ви спочатку не, не чіпаєте. Зосередживши свої зусилля спочатку на Рохані, ви досить швидко можете з двох сторін двома-трьома арміями його підкорити. Адже у них немає часу на підготовку, і, відповідно, ви дуже швидко перетнете з ними кордони і дійдете до двох основних міст. Гельмів Яр взагалі під захистом лише одного простого юніта, а Едорас теж не складає великої проблеми взяти.
Тоді ваше групування після захоплення, відповідно, Едорасу може спрямувати свої сили на Гондор і зайти в тил. І тільки тоді варто переходити кордон з Гондором. І ви вже одразу опинитесь поруч з Мінас-Тірітом, оминаючи Осгіліад. Також ваші союзники мають захопити ось цю територію. Західний Горундор складає важливу стратегічну частину вашого плану, адже це фаза номер два, коли тут Мінас-Тіріт починає бути атакованим, ви прямуєте на Пеларгір або заходите в Осгіліад, якщо вони забрали звідси підкріплення для Мінас-Тіріту. І Мінас-Тіріт буквально за кілька кроків опиняється в повній облозі. Якщо вони розумні, то вони викликали підрозділи для укріплення Мінас-Тіріту, в той час як Гондорський король ще не прибув сюди і не зміг коронуватися. Це основна мета взагалі брати Мінас-Тіріт, тобто не дати можливості герою стати супергероєм на коні. Тепер поговоримо про героїв. Я вже, вже, вже вам казав за Сарумана, якого необхідно брати для того, щоб, власне, робити наступ на роханців. А в, в цих групіровках Са-, Саурона я вам пропоную відьмака, короля відьмака пішого або короля відьмака летючого. Один на вибір, звісно ж. Хоча я беру завжди Готмога. Він дуже чудовий полководець і добряче підсилює групування наступу. Хоча король відьмак летючий теж буде хорошою допомогою в цій військовій операції. І саме якщо ви заздалегідь підготували доволі багато, я маю на увазі від п'яти і плюс і більше, елітних юнітів, то Мінас-Тіріт може в цих кліщах довго не проіснувати. Тобто ви зможете його затиснути. Отака основна і поки що таємна, нікому не кажіть, стратегія перемоги над Мінас-Тіріт.
Тобто ви просто з Мінас Моргулу і Мораннону обійшли і зайшли одразу в тил, оминаючи Осгіліад і непотрібної битви там, і відповідно активація їх зараніше. Також ви змогли з двох раз... чи навіть трьох кліщів затиснути роханців до того. Хоча це опціонально, ви можете направити всі сили на Мінас-Тіріт, а роханці будуть просто чекати наступу з Ортанку. Як робити, рішати вам. Отакий секретний спосіб. Він стопудово працює, хоча все залежить від карт і підготовки.